Як мало тих, з ким хочеться заснути, тулитися до рідного плеча, пірнати в мрії разом і тонути, і жити, жити, жити без кінця. Як мало тих, з ким хочеш говорити, і день, і ніч, і ніч, і день повік, і знати, що насправді дужі крила, то не краса, то мудрий чоловік. Як мало тих, кого б міг полюбити, точніше, лиш однісінький, один. Шукайте серце серцем, щоб надпити нектар, котрий підніме на аршин. Як мало тих, та все-таки знайдеться окрайчик сонця, створений під нас. Шукайте і повірте, що знайдеться, бо той один також шукає вас.